Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Відома співачка Ольга Полякова поділилась, що думає про чоловіка своєї доньки, американця Едена Пасареллі. За її словами, вона негативно ставилась до попередніх обранців Марії, однак зараз все по-іншому. Так, не подобалися хлопці доньки. Раніше всі хлопці були якісь ніякі, але зараз в неї такий класний хлопець. Ой, він вже чоловік, до речі, зазначила Ольга. Нагадаємо, що зовсім нещодавно Марія Полякова вийшла заміж, і все відбулось дуже швидко, адже від заручин пройшло лише близько місяця. Церемонія пройшла в колі найближчих людей, а гучне святкування молоде подружжя вирішило відкласти на потім. Після такого швидкого розвитку подій в мережі з'явились різноманітні теорії, чому Марія так поспішала вийти заміж. Одні запідозріли, що причиною стала вагітність. Однак дівчина всіляко спростовує цю інформацію. Однак пізніше в інтерв'ю Маша назвала більш ймовірну причину. Справа в тому, що з приходом Трампа до влади почалась масова боротьба з мігрантами, і навіть статус студента допоміг далеко не всім. Але тепер, коли вона законна дружина громадянина Америки, в неї більше шансів не потрапити під депортацію. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.